Якщо ти росла з жорсткими контролюючими батьками, які виховували тебе через страх, то, можливо, ти завжди відчуваєш, що знаходишся в неприємностях. Ти вибачаєшся за все, за те, що тобі потрібна допомога, за те, що ти займаєш місце, і просто за те, що ти є. Якщо тобі потрібно щось пояснити, всередині піднімається тривога. Ти засвоїла, що бути ідеальним – це значить бути в безпеці. Кожна помилка, навіть незначна, сприймалася як загроза. Ти напрацювала захисні звички, надмірне пояснення, вибачення і постійне відслідковування ознак несхвалення. Здається, ніби ти весь час захищаєшся від можливого покарання. Страх став твоїм постійним супутником. Цей досвід залишив слід в відносинах з самою собою та оточуючими. Ти відчуваєш трудності з прийняттям рішень, тому що боїшся помилитися, уникаєш конфліктів, щоб не викликати несхвалення. Внутрішній голос, який тягнеться з минулого, часто звучить в голові голосніше, ніж впевненість в собі. Усвідомлення цього – це перший крок до змін, а друге – це поступово вчимося довіряти собі, приймати недосконалість і бачити, що помилки – це не загроза, а частина росту. І ти заслуговуєш любові та поваги просто за те, що ти є, а не тому, що ти відповідаєш чиїмсь очікуванням.